Друзі, вітаю! Отримала сьогодні посилочку е, з полуничкою, розсада полуниці. Ну, і це копанка. Я замовляла цю розсаду у інтернет-магазині. Прийшла, я не буду говорити вам назву магазину, я не буду говорити вам назву полуниці. Навесні я побачу, що воно буде, як воно буде, ну, яка буде ягода, чи буде вона по сорту. І тоді я вам буду говорити. Бо зараз що я буду говорити, коли я не знаю, що воно виросте і що воно буде, це, яка буде ягода. Ось. І тут один сорт, тут п'ять штучок я замовляла. Ось у такому стані вона прийшла. Що я вам хочу сказати? Ґрунт такий пересохший тут, ну, так, трохи вологи, ну він чотири дні їх йшла посилка, і майже, ну, я думаю, це з того, що довго посилка йшла, і тому пересох. Так якби раніше трохи, то воно б цей. Я б думаю, що було б навіть корінчики, бачите, попускала нові, поки доїхала. Нічого, я, я думаю, мене з нею, ми з нею домовимося, і все у нас буде добре. Головне, щоб це була по сорту полуничка. Так, це другий сорт, вони були по п'ять штучок у двох пакетах. Так було написано, два штуки, це, ну, два пакетики були завернуті по п'ять штучок. Ось у такому стані вона, це все треба, це я все буду видаля, ну, видаляти оце все і залишу тільки здорове листе, листячко. Це майже, от, бачите, вона і таке коріннячко, і ще й трохи воно і пересохло. Ось, і, ну, довго їхала посилка. Назву теж не буду говорити, бачите, це листочки трохи по цей. Ну, що я вам хочу сказати? Копанка, це копанка. Ось, бачите, яка є. Оце надія на той листочок, який Бог дасть, він буде новий, молодий, новий листочок, і яке коріння, бачите? Ну, ось так. Ось я вам показую, щоб ви знали, бо, ну, ну, щоб бачили, що, ну, цікаво, які посилки приходять. Ось так, бачите? Буду висаджувати сьогодні ввечері, обов'язково не буду її тримати довго, бо зараз що я зроблю? Зараз я смочу коріннячки, і, і щоб вона ось одна тут пустила коріннячко молоде, а ці ні, ці трохи як наче пере, пересохли. Ну, поки доїхала. Це в одному пакетикі п'ять штучок було, вони були ось, ось в такому стані.
Ось в такому стані. А, а це другий пакетик. Тут трохи наш, наче е, більш мокра земля і корінечки майже всі е, розеточки вони попускали. Ці молоді, наче як хоч, ну, пускає коріннячка. Я е, хочу вам сказати, що в стаканчиках, то в стаканчиках це таке, знаєте, з стаканчика е, витягнув її, там коренева, посадив і полив, і все, і рослинка собі росте. І цей. Зараз я вам покажу ще одну розсаду, мені прислали декілька днів тому. Прийшла до мене посилка. Зараз я вам покажу розсаду в стаканчиках. Ось розсада в стаканчиках. Бачите, яка вона? І коріннячке яке. Ну, ось так. Копанка копанкою, а коли вона в вазончиках і в стаканчиках розсада, то це зовсім друга справа. Ми з вами бачимо, що вона у ґрунті і добре себе почуває всю дорогу, вона коли поки доїде. Ну, добре, це тут теж у мене теж два сорти. І буду говорити вам все навесні, що у мене буде спіти, і яка вона буде, і у кого я купувала. Ось так. Ось така буде цікава для вас інформація. Зараз це я хочу вам от для, ось бачите, ось приїхала копанка, ось така. І ось це з інтернет-магазину, я в інтернет-магазині купувала, їхала посилка чотири дні. Ці в стаканчиках, ця розсада в стаканчиках їхала всього лише один день. І вона у мене стоїть вже тут третій, третій день, мабуть, так, і чекає, поки я її висаджу, і з нею нічого не станеться, вона у доброму стані такому, ну, подобається мені. Так, цю трохи треба, <coughs> я вибачаюсь, цю трохи треба буде з цією, трохи буде, треба буде домовлятися, бо вона, ну, бачите, <coughs> ось так. Здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба вам, хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.